Добрий день, шановні друзі. Я радий запросити вас до Львова на стадіон Україна. Тут сьогодні відбудеться поєдинок 29-го туру української прем'єр-ліги. Інгулець із Петрового прийматиме донецький Шахтар. О 15:30 розпочнеться цей поєдинок, як і інші матчі.
Топові коефіцієнти на спорт, шалені виграші та незабутні емоції чекають на тебе. Фавбет. Бери від гри своє.
Шахтар тим часом будує свою атаку. Артем Бондаренко віддає на правий фланг на Аліссона. Той один в один розхитує Віталія Катрича і подає занадто високо. М'яч вилітає із штрафного майданчика. Іраклій Азаров на підбиранні. Чудовий навіс від нього. Удар! І м'яч у воротах! Артем Бондаренко! Чули ви його реакцію, дає волю емоціям. Третя хвилина матчу. Шахтар виходить вперед. Ну і Маріно Пушич, він, можливо, навіть не очікував, що так швидко його підопічні вийдуть вперед. Дійсно, у матчі першого кола для того, щоб розгромити суперника, знадобилося, трішки помучитись у перші півгодини поєдинку. Багато моментів не реалізовували. Відзначився у попередньому турі з лівим берегом, красивим голом за меж штрафного майданчика, ударом лівою ногою. І зараз може бути ще один момент у Інгульця. Удар! Заблоковано Мар'ян Фарина. Він на себе приймає цей удар. Роман Волохатий не забиває. Класна атака проходить у Інгульця, але там схожий м'яч відрикошетив у Богдана Могильного. Давайте дивитися ще раз. Атакує Інгулець. Падіння на фланзі. І це порушення правил. Хоча Іраклій Азаров почав демонструвати палець вгору. Мовляв, ні, я не чіпав свого суперника. Але ми бачимо, що Олександр П'ятов біля м'яча. Виконує подачу, вибиває Фарина за межі штрафного майданчика. Ще один навіс. Скидання під удар! Рикошет і м'яч у воротах! Зрівнює Інгулець! 1-1! Пощастило в цьому епізоді, але не можна говорити, що не заслужили підопічні Кобіна на це взяття воріт. Вони провели кілька якісних атак. У перші 10 хвилин вони загрожували вже воротам Дениса Твардовського. Ну і далі вже Твардовський завадив забити Олегу Пушкарьову. Відповідь від Шахтаря. Невертон входить у штрафний майданчик. Невертон під праву ногу. Удар в ближній кут. Антон Жилкін реагує і переводить на кутовий.
Дивимося ще раз, як відбулася ця атака. Бондаренко в один дотик. Чудове рішення від Артема, переведення на Невертона, у якого багато простору попереду. Ну і Невертон під праву ногу зміщується у центрі. Там був невеликий рикошет. Судаков. Невдала передача від нього. П'ятов перехоплює, але тут Криськів читає ситуацію. І шанс для Шахтаря. 3 в 2 вибігають вперед гірники. Бондаренко викочує під удар. Жилкін рятує. Кауан Еліас не забиває. Для Шахтаря цікавий матч Олександрія-Верес. Адже теоретично, якби сталося певне диво, то гірники у ці заключні два тури могли б і пройти Олександрію, але для цього треба було, щоб Олександрія поступалася. Гірники вигравали в обох поєдинках. А зараз Олександр Жовтенко на газоні і жовту картку отримує Вінісіус Тобіас від Анастасії Романюк. Дуже жорстко зіграв Тобіас, і зараз Валерій Бондар його заспокоює. Готується Єгор Назарина вийти на поле. Одразу ж заміна Єгор Назарина замість Вінісіуса Тобіаса. Гірників. Футболісти орендовані у Шахтаря. Без них було б значно складніше, звісно ж. А зараз Судаков отримує поштовх у спину і зачепив він, схоже, Антона Жилкіна. Треба допомога лікарів. Не було офсайду, вривається з глибини Судаков. Ось цей перший дотик. Він пришвидшується. Жовтенко штовхає Судакова і за інерцією. Ой-ой-ой, як же це боляче. За інерцією правою ногою Судаков влучає в обличчя Антону Жилкіну. Ну, це дуже неприємний епізод. Звісно, що ненавмисно це робив Судаков. Він уже падав, він теж втрачав рівновагу, він летів, Жовтенко його ззаду теж підштовхнув. І праву ногу Судаков залишив, влучив у обличчя голкіперові Інгульця. Заміна. З'являється Олексій Паламарчук на полі замість Антона Жилкіна. І це такий показовий момент теж з боку Жилкіна, адже він підвівся, він був готовий продовжувати цей поєдинок. Азаров. Судаков, Судаков закидає здорово над воротами! Кауан Еліас не переграє. І що, офсайд? Рішення Георгія Судакова напрошувалося. Він чекав, поки забіжить Кауан Еліас і м'яко накидає йому на ногу.
А ось зараз проходить пас на Судакова. Судаков на паузі, під ліву, під право. Судаков забиває! Але офсайд. Положення поза грою у Георгія Судакова. Але ну тут з цього ракурсу ми бачимо, що не так усе однозначно. Положення поза грою, можливо, і не було у Георгія Судакова. Далі дивимося, як він уже розібрався, довго витримував цю паузу перед ударом. 2-1 стає рахунок. Гірники виходять вперед. Еліас сьогодні, відверто кажучи, не найкращу свою гру продемонстрував. Він багато боровся, але не завжди вигравав ці єдиноборства. Зараз момент одразу у Траоре, добивання і м'яч у воротах! 3-1! Георгій Судаков забиває знову і робить дубль у цьому матчі Георгій Судаков. Свій 13-й гол оформив у нинішньому сезоні. Вони зрівняли рахунок. Але тепер треба двічі відігрувати. І зараз момент виникає. Твардовський фіксує м'яч у руках. І у нас сьогодні Антон Жилкін постраждав уже в схожому епізоді. Його замінили, але тут у Дениса Твардовського, давайте подивимося, наскільки все серйозно. Так влітає у нього суперник після перемоги над лівим берегом. Справді, від туру до туру, від матчу до матчу інтрига закручувалась шалена тут внизу турнірної таблиці. Зараз шанс для Шахтаря, і рахунок стає 4-1. Артем Бондаренко, жодних емоцій уже від нього. Він теж відзначається дублем, як і Георгій Судаков. Кевін відзначається асистом. Шахтар забиває четвертий м'яч у ворота Інгульця. Дивимося, як усе розпочалось. Ось тут Траоре дуже допоміг. Він зіштовхнувся з Жовтенком, ну а Кевін підхопив спокійно м'яч. Штрафний для Інгульця, удар повз ворота. Летить м'яч. Ну і звучить фінальний свисток. Анастасії Романюк перемагає команду Василя Кобіна донецький Шахтар з рахунком 4-1.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Football Hub і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.